Я за освітою е, історик філософії і для мене історія ідей, а значить історія імен це безмежний океан захоплення, так, тобто великого хобі, тому що е, я переконаний, що це має стосунок до нашої внутрішньої біографії. Так? Е, тобто, наша внутрішня біографія, вона має не лише події, опирається на події, на переживання, на комплекс якихось емоцій і досвіду. А й також на своєрідне символічне поле, яке ми самі конструюємо. Так, ми над ним працюємо, ми його наповнюємо і ми його наповнюємо передусім різними інтелектуальними традиціями, різним нашим досвідом, і читацьким, і рефлексивним, і мисленням загалом. Так, і тому імена в цьому сенсі це є ну, наріжний такий точки цього процесу. Хтось колись казав. Кухарі люблять цю фразу казати: скажи, що ти їсиш, і я скажу, хто ти. Так, пояки кажуть, скажи, що ти п'єш, і я скажу, хто ти. І тут тут десь насправді іронічно кажучи, та сама історія. Скажи, що ти цитуєш, чи скажи, кого ти любиш читати, і я скажу, хто ти. Так, ну якщо це так можна так якось дуже просто і звужено сказати. Мені дуже імпонувала, дуже імпонувала. Розмова Юрка. Ну я Юро взагалі вважаю своїм таким дуже близьким мені за духом людиною. Ми знімали колись дуже гарний проєкт. Це ще в 2010 році. Це було перше видання роману рільки нотатки Мальти Ляурізбріґґе. Це до сторіччя виходу роману. Юрко зробив переклад, а я писав тоді до цієї книги передмову. Я так вимушено змушений був стати рількіанцем і рількізнавцем, тому що в Україні не, на той час принаймні не знайшлося, хто би міг написати хорошу есеїстичну 1-2-3, хорошу есеїстичну ну, Це так обставини склалися. І звичайно, що я за Юрком дуже стежу. Я також буду багато говорити про пам'ять, тому що пам'ять. В моєму розумінні для есеїстики є дуже визначальною, але я буду говорити в форматі в форматі, власне, через імен, як мені цю тему і запропонували. Звичайно, що в мене колись до речі була лекція, називалася вона Письмо і гілетичний ресурс автора. Я би почав з такої загальнішої теми, тому що мені здається, що ті імена, якими ми оперуємо, воно має стосунок до нашої гілетики. Знову ж та сама феноменологія, гілетична свідомість, це свідомість речей, речі, які осідають за наше впродовж нашого усвідомленого життя, так? Ну, можливо, навіть не тільки усвідомленого, і підсвідомого багато в чому, речі, які осідають в нашій свідомості, які ми, мов губка, вбираємо ще з дитинства, і це визначає наш, в подальшому, нашу ідентичність як кожного індивіда, нашу. Особистість і наш по суті і мисленнєвий бекграунд не обов'язково, що ми там займалися якимись інтелектуальними пра практиками, але в цьому сенсі немає людей подібних. Ось це дуже велика теза, моя е тому, що в нас може бути гілетика у всіх дуже різна. Ми можемо жити в одному місці, так. Наприклад, в Токіо ми можемо жити там, чи в Тернополі, чи в Києві. Ми можемо ходити однаковими вулицями, але в нас будуть різні досвіди переживання в одному місті. У нас будуть різні досвіди читання навіть тих самих книжок, і навіть різні досвіди е, любіння чи обожнювання того чи іншого автора е, опирання на його, скажімо, практику ну на його творчі практики. В мене нещодавно була дискусія. З приятелькою про Кнута Гамсуна. так я через буквально через років 30 захотів його перечитати. Я його корпусно перечитав, десь там 5 чи 7 романи, 5, десь 5 чи 4 романи головних. Там, Вікторія, Пан, Голод під осінніми зорями, містерію. Цю, оцю обойму класичну прочитав і поділився своїми враженнями, читацькими студентського періоду і теперішнього. І мені було цікаво, як ця приятелька прочитала Кнута Гамсона, і в неї зовсім був відмінний Кнут Гамсон, і його сприймання ніж у мене. Ось, і це дуже суттєво, і це так само буде стосуватися в принципі навіть її мен, так цитування, згадування і так далі. Тобто гілетика в цьому сенсі, ми всі дуже автономні, так і навіть те, що ми можемо володіти однаковим. Скажімо, освітнім якимось потенціалом, начиткою тих самих текстів обов'язкових, цитуванням тих самих авторів. Але це в нас будуть різні Гегелі, це в нас будуть різні там, платони, це в нас будуть різні, там, наприклад, Вальтери Беніаміна і, і так далі. Тобто я хочу сказати, що це дуже суттєвий момент, і кожен з нас формує свою оцю внутрішню країну з оцих імен. За методом, за методом, якщо так говорити на ідейному рівні, ви пам'ятаєте цю блискучу книжку Борхеса, яка називалася Вимисли. Так? Це книжка оповідань про вигадані світи. І там, по суті, методологія у Борхеса в одному оповіданні була дуже добре. Розписана про ці уявні маршрути. От в нього є оповідання, називається Тлін, Укбар і Орбіс Терціус. Це вимишлена, уявна така. Починається все з якоїсь статті з енциклопедії про вигадану країну якусь напівміфологічну Укбар, а потім про те, що інтелектуали вигадали якийсь цей нереальний світ, якусь умовну дійсність. Вона називається Тлін. І там, по суті, Борхес використовує, там маршрут побудований за принципом детективних пошуків. От є уява, так, а есеїстика, в принципі, це ж також уявний світ. Ми читача заводимо в цей уявний світ. І коли ми когось цитуємо чи згадуємо, це ім'я нам відкриває двері по суті, в новий уявний якийсь коридор чи в якесь уявне приміщення. І по суті, Борхес Показав, як працюють імена насправді у цьому оповіданні в цьому невеликому він показав, як працюють функція іменів у письмі, так в есеїстичному, зокрема, і також, і це по суті письмо есеїстичне, яке оперує якоюсь певною кількістю там, чи імен, чи згадок відсилань до текстів. Чи це може бути через контр. Чи контраргументацію, чи навпаки, через якийсь великий діалог, тому що є от, так звані великі діалоги між мислителями, які можуть відбуватися через століття там, чи через тисячоліття. Це абсолютно нормальна практика. Наприклад, ми, якщо на сковороду подивимося на, на сковороду, на його письмо, ну як на інтертекстуальну тканину, я не знаю, як це назвати. От от є хромосоми, ми уявляємо, як вони виглядають. Це ці якісь нитки там, з вузлами, так? і це таке безмежя. І оці вузли це імена. І і ковороди письмо, ну, це такий великий басейн чи джакузі, в якому він купається, там великої неоплатоністичної традиції там, чи барокової традиції. Так? Там, де були оці маршрути тем, там, вчення про два світи, вчення про три світи, так? там якісь дуалістичні штуки, там може виникати якась. Апофатичне богослов'я, відгумінбут, десь там майстер Екхарт, десь там Б'юме, десь там ще щось, десь там Патристика, ну і так далі. І це такий великий комбінат ідей, і все це плаває, і Сковорода приймає в цьому, в цьому джакузі, і він собі приймає ванну розкішно. Він себе дуже комфортно почувається. Таких авторів дуже класно читати. Це просто велика насолода, коли ти бачиш їхнє письмо. Як своєрідне заземлення у ці різні інтелектуальні, різні світоглядні, там чи різні філософські різні філософські традиції, і тут є одна, до речі, вада, яка полягає в тому, що до до такого типу текстів треба обов'язково якісь апарати. Я розумію, що це дуже занудна теза, що зараз сучасна культура книготворення вона не потребує там. Оцих приміток, наприклад, іменних показчиків. Але я вам скажу чесно, коли я читаю дуже круту есеїстичну книжку і не бачу, наприклад, в ній іменного показчика, то в мене рука тягнеться за глоком. Ну це такий сучасний наган, так? Я просто так іронічно. Ну, справді дуже бракує в цієї системи координат, в якій живе автор, і це дуже дуже добре видно, як би це пояснити. Це по-перше, показує, до чого людина причетна. Так, до чого вона причетна? Бо ми розуміємо, що, наприклад, еклектичні епохи, як були 90-ті, коли на безриб'ї був і рак риба, коли було книжок дуже мало, але всі обов'язково це це цитували. Там могли в одному тексті цитувати, наприклад. Бердяєва, ну оці ці класичні книжки полиці, вони всі були дуже схожі в інтелектуалів. Там ці святі імена, їх там десь дуже мало, 20-30 позицій, там ну, когось може трохи більше. І всі в своїх текстах цитували десь приблизно той самий один об'єм. Тобто, це така була збіднена, е, збіднена історія, так. Але я не про те. Я хочу сказати, що оцей іменний уявний світ це великий конструкт. Тому що е, ми бачимо, з чого автор хоче вирости, куди він рухається, так чи може що він хоче навпаки звести, чи хоче, що він поєднати. Можливо, це ближче має е, такі практики, можливо, не ближче до такої наукової есеїстики, аніж власне до такої життєвої, чи там е, якоїсь там ну, такої споглядальної чи рефлексивної. Але я би почав саме, саме з, е, з оцього. Тому що це справді велика конструкція. Це велика конструкція, це по суті, я би так можливо, це навіть має стосунок до традиції формування. Мається на увазі, що я під цим розумію. Ми себе підключаємо під якусь інтелектуальну історію, яка має свої там чіткі координати. Наприклад, коли ми іронічно. Так, вже коли були аспірантами, ми так іронічно один з одним воювали. Каже: ага, бачиш, ти читаєш книжки, де на Маркса, наприклад, там 30 посилань, а на, на Платона, умовно, якогось там чи на когось іншого, значно менше. Значить, ти. Поганий марксист. Це наші були, були такі, ну, як би це писати, такі іронічні жарти. Але тим не менше це десь в принципі, от, імена, вони створюють систему координат, бо за кожним іменем є, як я казав, якась певна філософська там, чи якась інша світоглядна традиція. Юра говорив про рівень пам'яті. Про... В нього дуже важливо був е, великий такий. М... Ну, він, в нього мож... він говорив більше про пам'ять в психологічному значенні. А мені як людині, яка дуже любить як людині, яка дуже любить ретроісторизм, ще нещодавно історію і мікроісторію. Я про пам'ять десь мислю в такому ключі. Більше можливо навіть прикладному. Є, велика, є великий корпус есеїстичної культури, який орієнтований саме на, таке, саме на таке письмо. Письмо про нещодавну реальність. От що, що можна сказати про цю нещодавну реальність? і Що це таке? Ну, це, це звичайно нонфікшн, який говорить про життя, досвід попередніх поколінь. Про реконструкцію цього життя там в Руманістиці, це можливо цьому більше десь близьким до цього є родинні саги. Але, наприклад, якщо ми згадаємо досвід Чеслава Мілаша, як він робить реконструкцію, він саме через пам'ять пам'ять свого, свого фізичного перебування, як він ріс, як він формувався, в якому історичному контексті, в якій системі координат. І от його, наприклад, це Родзінна Європа, величезна книжка. Це ну, в сенсі вона велика, бо це книжка, яка формує, ну по суті, навіть не образ, а велику картину вже цієї загиблої Атлантиди, цього людства, якого вже європейського, східноєвропейського, якого вже немає. Це була довоєнна реальність, тобто до другої стової війни, і там імена. Він напрочуд використовує через пам'ять згадує імена навіть тих, хто, хто приречений був на забуття. Він згадує своїх, наприклад, ровесників, він згадує своїх учнів і вчителів, хто з ним учився, хто його навчав. Він дає їм дуже гарний аналіз. Ну, тобто таку якусь дає теплу об'єктивну оцінку, в кого якісь були вади, там в кого якихось вад не було, тобто якісь навіть такі риси людські. І головне, він згадує імена, які були модні в той час, як інтелектуальні імена. Тобто, що вони читали? І це, ви розумієте, ви просто стаєте, коли читаєш такого штибу тексти, ти по суті стаєш ровесником. Ти себе відчуваєш ровесником цієї якоїсь іншої епохи, якої вже не було. Мені здається, от саме отакий от тип есеїстики, він дуже складний, тому що це дослідницька есеїстика, це есеїстика реконструктивна. От, наприклад, ну ясно, я розумію, що зараз не модно згадувати російські імена, але я одне ім'я згадаю за таким самим методом, колись писав, наприклад, Єрцин. Так в нього є чотирьохтомник, унікальний з точки зору есеїстичного письма. І це дуже сильна антиімперська книжка. є і думи. Це такий аналіз, це жорсткий аналіз, але і об'єктивний зсередини російського суспільства 19 століття, яке вже воно тоді було нещасне, дрімуче там і так далі. Ну і герцен, відповідно, поплатився за. Добробутом і своєї сім'ї царизм його дружину там, скажімо, привів, що в неї був викидень, там дитину вони втратили. Потім їх насильно викинули з держави, з країни, так і вони опинилися на міграції. Я, я маю на увазі, що такий тип книжок, оце як Рудзина Європа Чеслава Мілиша, це унікальне завдання і для наших авторів, тому що в нас такої традиції немає. У нас немає масштабування. У нас немає масштабування саме есеїстичного. Ми згадуємо блискучі мемуари. От, наприклад, я, мене, мені, так, от це унікальна есеїстична мемуаристика. А саме есеїстична. чому? Тому що есеїстика ж насправді, ну це дуже так наївно думати, що це просто якийсь авт автономний жанр сам в собі. Він ж може прослизати через роман, він може прослизати через мемуари. Він може прослизати там через що завгодно. Зараз навіть пишуться дослідження наукові книжки. Вони пишуться як ну, як есеїстичні, наприклад. Це дуже модно. Пам'ятаю. Одно одна з перших книжок, яка в Україні як докторська дисертація захищалася. Соломії Павличко книжка вона називалася Дискурс української Дискурс. Дискурс модернізму в українській літературі. Це есеїстична книжка, це, це унікальна книжка, і це якийсь такий новий тип наукового мислення або цих страшних монстрів, термінів там і так далі. І так далі. Ось і мені здається, саме такий тип. Через оцей мікро розкриття у цих світів, які в нас були через різні попередні покоління, можна саме в есеїстичному письмі створювати таку велику панораму, як наш соціум розвивався, так як він там, яким він був раніше. Який, в яких умовах жили наші покоління попередні, це, таких текстів багато насправді є, але вони якісь такі, можливо, дещо трішки локалізовані. Так, десь хтось пише там по локальних світах. Наприклад, це можуть бути навіть окремі спогади, такі із великим фактологізмом, наприклад. Дуже багато спогадів є про Україну, тих, хто з неї вже виїхав, як і в українській традиції, там в принципі і в євреїв дуже багато є класних книжок, і в поляків також. І ти просто читаєш про період, наприклад, міжвоєння. Це моя улюблена зараз тема. Між першою і другою війною війнами, і це просто велика реконструкція. Чим тоді люди жили, чим вони надихалися, так що вони читали. Що вони цитували? Що було дуже модно. Там згадуються ці романи, масова література, ну, там, наприклад, якісь кінострічки, які в театрах тоді були дуже популярні. І в цьому є якась така велика магія, тому що це Атлантида. І на цьому, до речі, дуже багато авторів, саме в літературі, вже не тільки в есеїстиці, снувазі і в, в прозі, наприклад, там в оповіданнях. Вони створили унікальні світи. Наприклад, Зінгера, весь материк, який він створив, Ісаак Башевис Зінгер, це якраз, в принципі, десь цієї опери, так, от його ця магія. Магія цього єврейського світу, якась там Варшава, оцих їх провулків, там, тобто довоєнна, це Атлантида, яка вже загинула. І вона знов оживає, і, і в нас, в принципі, в Україні також такий є матеріал і ресурс, який можна розвивати дуже сильно. Саме сиїстика, такого типу, як Рудзина Європа, це мене постійно Володя Єрмоленко каже, от. Ти би таке би міг щось попробувати. Я, я боюся, так? Мені страшно таке пробувати. А він мене постійно накручує: каже: О, Ти би міг таке би спробувати, і можливо, тебе би вдалося. Ось, ну це великий виклик, але я думаю, коли я буду вже дуже похилий, можливо, я таке щось візьмуся. Другий маршрут такий великий, як на мене, це подорожі. Ну, ця традиція письма рефлексивного під час подорожі. Вона була дуже потужна романтиками, закладена, от, наприклад, німецькомовний романтизм. Там практично це безліч текстів. Безліч текстів написані саме про подорожі. Взагалі, подорож вона була першою формою навіть літературної міфологізації. От, наприклад, в дуже багатьох культурах. Опиралася як точка як точка ідеального світу, якась далека інша країна. От Байруна, там ми знаємо, що там Греція була в Шеллі там Італія, так потім там в кого ще в, ну, в багатьох авторів. Там, в, наприклад, в Єйца це була, по-моєму, Візантія, взагалі як історична країна. Тобто, поду ця оцей дискурс подорожі у письмі. Він також, оце як Борхівське, як оповідання, оцей метод Борхеса, воно десь так само працює, тому що ти йдеш, ти йдеш по іншому ландшафту, якомусь, так, в якомусь іншому середовищі, в іншій країні, там, в соціумі, і ти постійно натикаєшся на знаки і на сліди. Так, ти постійно на натикаєшся на сліди. Ну, сліди це в термінології, наприклад, школи аналів. Це головний ключ, головний ключ пізнання історії. Тобто він може бути різний. Там сліди у письмі, сліди матеріальні, там і так далі. От в Марка Блока, якщо наприклад, і через оці сліди ми знову потрапляємо в нові уявні світи. І це просто як ну я не знаю, це як есеїстика, вона як вино, вона така дуже гарна, бо ти її просто смакуєш. Нас в Україні навіть вона пишеться. Ну ясна річ, є десь десь схоже крило до цього, але трішки інше з таким соціальним проблемним якимось моментом. Це там репортажистика, так, репортажна есеїстика. А подорожня есеїстика. Вона також практикується. Наприклад, в Любки є блискуча книжка в Андрія Любків у краях варварів, там, де починаються, і, і де, де не закінчуються Балкани, здається, там під заголовок. Це, ну я не знаю, це прекрасна книжка, тому що вона відкриває для нас інші країни. ну, Наприклад, Балканські країни. У мене уявлення про балканські країни це тільки через літературні твори чи через кілька історичних монографій. А Любка живий учасник, бо він транзитом всюди там був, проносився. Тобто він створює таку оцією подорожню есеїстику, е створює і актуалізує цілий простір. І в нас така сама історія, наприклад, з нашими сусідніми країнами. От я дивлюся, от ми поруч живемо з Румунією, а про Румунією, про Румунію насправді так зсередини дуже мало ну, щось і знаємо насправді, тому що видно, що. Е Ну, багато текстів не перекладених, а крім того, що не перекладені тексти, немає, немає такої ну, певною мірою такої есеїстичної, хорошої книжки у цій традиції подорожнього письма. Ось. Ну, і не тільки це і стосується, не тільки це стосується і Румунії. Я особисто до есеїстики ставлюся. В моєму, в моєму такому особистому ключі для мене сеїстика все ж таки це сеїстика ідей. Можливо, через те, що я трішки залежний від часів свого аспірантського там буття, так? ну я не знаю, як це назвати. І для мене есеїстичне письмо, воно дуже складне, тому що я його хочу завжди спрощувати. Я хочу від складного йти до простішого. І це мені завжди ну погано вдається. Тобто я більше поразок, поразок, скажімо так, набуваю і гульт на набиваю собі. Але тим не менше, ну звичайно, що зараз багато видавців, якщо вже говорити про практичні речі, вони... Есеїстичне письмо дуже важко їм дуже важко реалізувати зараз. Наприклад, великий тренд це нонфікшен наук ПОП. Так, він такий великий конкурент есеїстичного інтелектуального письма, тому що там зовсім різна вага тиражів, і це нічого дивного, бо так було в різні часи. Наприклад, мій улюблений есеїст, філософ Еміль Сюран. Його просто вигнали колись з видавництва, тому що він йому запропонували серію вести нонфікшен. Це десь було в сорокових роках. Ну він склав їм серію нонфікшн. Там Шлегель, потім Рудольф Каснер, Ортега Ігаси. Тобто він запропонував такий корпус авторів, яких тоді ніхто не знав. Ну погано знав. Ну, кому шлегель треба в 20 столітті, мовно кажучи, фрагменти шлегеля, так це для якихось зануд там літературознавців, філософів, тобто і його вигнали з роботи. Тобто він такий тип письма сам продукував, і його просто воно ну воно не ринкове, воно не маркетингове. Це взагалі письмо насправді таке стоїчне, дуже по-своєму. Це письмо. Ну той, хто себе на Такий тип ісаїстики прирікає, він має розуміти, що він, він апріорі він не може бути відомим автором в якомусь в ринковому значенні цього слова. Тобто він може бути, наприклад, в нашій якійсь референтній групі дуже такою людиною, значимою, але з точки зору ринку це не буде успішне письмо, тому що він не продасть. Такий тип продукту, так? там 15 тисяч екземплярів, там, чи скільки. Ось. і тому, звичайно, ісеїстика це для, для самураїв, насправді, це шлях для самураїв, і це такий тип письма, коли ти нічого не очікуєш. Тут питання: всі решта другорядні. Тут просто питання головне твоєї персональної, оцієї внутрішнього стержня, твоєї сили, так? твого переконання. І ну, і взагалі, що ти хочеш цим донести? Наприклад, есеїстика, справді я також з Юрою погоджуюся, вона народжується, може навіть з повітря народжуватись, може навіть дивиться фільм, і, і, і виникне якась ідея, і може виникнути прекрасне есе. У мене є задум есей, я з вами його поділюся. Я його писати не буду, але я ж можу поділитися задумом. Я колись дивився прекрасний фільм, старий, про Ансельма Кентерберійського. це єпископ, архієпископ англійський. Він був по юності найкращим другом Генріха II. і короля Генріха II. Вони там разом пиячили, там бігали по дівчатах, тобто вели повністю розгульний спосіб життя. І Генріх II, йому треба великий союзник в релігійній гілці цієї влади, він свого дружбана ставить на посаду, так? Ну це так спрощена історія в цьому фільмі. І коли ця людина обирає оцю нову, як же казав Оскар Вальд, дайте людині маску, і ви зрозумієте, хто вона. І коли він зрозумів, яка велика на ньому лежить відповідальність за ним церква, за ним життя монахів, яких там лицарі десь вбивають. Тобто, земля, яка належить церкві, а там починаються суперечки, за земельні питання. Він, коли це все усвідомив, усвідомив, він зробив великий етичний вибір на, кори, на користь служіння. Так? Тобто, не, не прогинатися під світську владу. Тобто, ну, це такий карколомний сюжет, це може виникнути. Виникнути есе може бути, от, наприклад, принцип Томаса Бекета, я би отак це есе назвав. Коли щось себе там обирає і докорінно хоче служити там чомусь кращому. Хоча від цього міг би до цього бути недостойний, наприклад. Тобто якесь це нове народження, я не знаю. Ось тому ісеїстика, я не знаю, це таке письмо, дуже, воно дуже інтимне, насправді, письмо, тому що. Ну, і вона не потерпить пафосу, от це найголовніше її можливо в хороша ісеїстика. Вона просто не потерпить пафосу, і вона я не впевнений, чи вона взагалі має бути якась дуже усуспільнена, тобто виконувати якусь усуспільнену функцію. Це, це все ж таки. Ну от ми читаємо, наприклад, фрагменти ранніх стоїків, там Зенуна Кітійського, китійського, там чи ще когось. Там ж немає. Це блискучі фрагменти есеїстики, але ж там немає от, пафосу ніякого, там немає о, закликів якихось, тобто і так далі. Тобто, те, що. Такий тип філософування, як і в кінікуючих філософів, він не обслуговує якісь державні апарати, так умовно кажучи. Вони просто слідують своїй меті. Це етична філософія, це етичне письмо, і це головне її, тому що це, це такий дуже приватний, але дуже сильно етичний досвід. Ось мені здається, оце десь і є територія есеїстики і. Ті імена, на які ми опираємося, ті життя людські, на які ми опираємося, які для нас є взірцевими, якими ми, скажімо, посилюємо свою там думку чи свої якісь теми, ми в принципі цим і долучаємося до певних традицій, які вже до нас існували. Але в цих умовах, ось це, якщо так дуже коротко сказати.